Ти вже підводиш підсумки року? Готуєшся до нових етапів в житті і думаєш, що потрібен план дій. Чи може поки життя несеться так, що хочеться просто встигнути все в останні тижні року? Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Сьогодні поговоримо про особливий період саме на нашій планеті, але, звісно, він також пов'язаний з космосом. Додивись це відео до кінця і ти дізнаєшся, на яку сферу життя варто зробити акцент зараз, беручи до уваги твій знак зодіаку. Цей день закладає енергії дій на наступні три місяці. Поїхали! День зимового сонцестояння. І це початок астрологічної зими. Ми проживемо найдовшу ніч і найкоротший день. Коротенький період, коли темрява наче перемагає, але кожен раз ключове слово «наче». Бо ми всі знаємо, що навіть після найдовшої ночі наступає світанок і починається наступний життєвий цикл. Енергії на перші три місяці до дня весняного рівнодення закладаються зараз і цього року є свої особливості. Бо в знаку Козеріг, куди переходить сонце, з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року уже знаходиться планета цілеспрямованості та дій Марс. Це знак сили для червоної планети, і він буде спонукати чітко рухатися до мети, а не просто бігти поперед батька в пекло, бодай щось зробити в момент, коли прийшла ідея. А з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Козеріг зайде і планета краси, партнерства та грошей – Венера. Тим самим вносячи і свої тематики в той дім гороскопу, де знаходиться у тебе цей земний знак. Венера в Козерозі почуває себе не найкраще. Холодний знак для творчості та палкості у відносинах. Але це буде певна побудова стратегії отримання бажаного, що теж часом важливо. Початок дві тисячі двадцять шостого року ознаменується переходом в Козеріг планети Меркурій. Після багатьох тижнів в Стрільці та ретроградності в цьому вогняному знаку сфокусування на певних моментах буде дуже хотітися. Але це вже буде нова історія. А поки що перейдемо до однієї з улюблених ваших частин відео. Прогноз по кожному знаку зодіаку, що принесе день зимового сонцестояння. Овни. Ви відчуєте, як вмикаються сфера кар'єри і самореалізація. Амбіції тут можуть просто зашкалювати. Гарний період для нових якихось перспективних проєктів і взагалі виходу на якісь нові рівні самореалізації вашої особистості.
Може бути підвищення вашого статусу і з точки зору зростання вашого прайсу. Тож не бійтеся планувати. Це час для ваших перемог, якими б вони не були по масштабності. Тельці. У вас вмикається сектор, що може принести нові знайомства з іноземцями, або ви можете відчути поклик пірнути у вивчення інших культур і традицій. Також можете зустрітися з важливою людиною, яка стане вам наставником, або той, яка розверне ваше життя новими якимись релігійно-філософськими тематиками на сто вісімдесят градусів. З іншого боку, ви можете стати тією особистістю, що захоче ділитися новими знаннями і підтримувати інших. Класний час для того, щоб для себе побудувати якийсь план на подорожі за кордон. Близнюки. У вас може стати питання вирішення моментів з боргами, якщо такі є. І, можливо, це буде вже з підтримкою партнерів по бізнесу чи партнера особистого. Можете виходити на нові рівні відчуття енергії навколо і знайомитися з новими психологами чи езотериками. Дослухайтеся до своєї інтуїції, це дуже важливо в цей період. І, ймовірно, що в цей період може статися якісь нові відкриття по частині інтимних стосунків у вашому житті. В будь-якому випадку це буде дійсно трансформаційний період для вашої особистості. Раки, у вас акцент іде на партнерство чи якісь питання щодо особистих відносин, чи питань по бізнесу і співпраці з клієнтами. У будь-якому випадку це період виходу на нові рівні по цим тематикам. Також можливо, що ви зустрінете якусь важливу людину для вас в вашому житті, і це буде початком нової історії. А можливо, це буде завершення тієї старої історії, яка вже давно віджила свої моменти, і вам час переходити просто від того старого досвіду до нових відкриттів. Леве. Вам дуже важливо в цей момент дослухатися до себе і потурбуватися про своє здоров'я. Бо всю роботу, яку ви на себе могли навалити, або яку ви хотіли б завершити на кінець року, ну, не переробиш, і можна себе загнати до такого стану, коли буде погіршення самопочуття. Також це гарний час для того, щоб побудувати взагалі режим вашого відпочинку і роботи, вирішити питання ці, якщо у вас є керівництво, і це потрібно узгоджувати. Тож, якщо вам потрібні зміни, то це саме час діяти.
Діви. Для вас будуть актуальним питання, що пов'язано з дітьми, і також всіма моментами, які до них відносяться. Це можуть бути якісь питання по навчанню, питання по тим же канікулам, активностям, які потрібні в цей період. До речі, класно буде, проводячи час з дітьми, згадати й свої якісь дитячі мрії і, можливо, відкрити для себе якісь нові хобі чи повернутися до старого, того, що ви давно, як то кажуть, закинули, але вас воно вмикало. Також, імовірні, якісь романтичні моменти для тих, кому це актуально. Терези. Для вас вмикається сектор, що буде говорити вам про питання нерухомості, можливо, налагодження затишку вдома, особливо що стосується емоційного вашого стану. А також велика ймовірність, що ви з'єднаєтеся з вашою ріднею, особливо з батьками або людьми старшого віку, або повернетесь до ем, рідних моментів, рідних ем, місць, де ви народилися, і це також увімкне енергії Козерога. Приділіть, будь ласка, увагу вашим батькам, можливо, переглянути сімейні фотоальбоми або розповісте своїм дітям про якісь важливі історії, що стосуються вашого роду. Скорпіони. Для вас дуже актуальними будуть подорожі в цей період, а також спілкування в зв'язку з цими подорожами з великою кількістю людей. Можливо, якісь зустрічі будуть навіть доленосними. Будь ласка, продумайте всі різні моменти. Можливо, це саме час не тільки для подорожей, а й ще й питань, що стосуються різних навчань, марафонів, челенджів і так далі. Можливо, якраз початок якогось нового етапу буде для вас дуже важливим на наступні три місяці. Стрільці. У вас питання, що стосуються ваших власних матеріальних ресурсів, а також вашого внутрішнього стану. Тож, будь ласка, намітьте собі план по збільшенню вашого фінансового потоку. Можливо, подумайте, які будуть нові джерела фінансування, чи продумайте важливі покупки, що матимуть такі значні матеріальні розходи. Також це момент, коли може хотітися потурбуватися про свій внутрішній стан, спробувати багато різного смачного і солоденького. І тут все ж таки не забудьте пізніше повернутися до здорового способу життя, щоб це все не затягнулося. Козероги. Звісно, тут вмикається перший сектор вашого гороскопу, це прояв індивідуальності, який цього часу на першому місці. І взагалі я козерогів, у яких сонце в цьому знаку, вітаю з початком солярів, це ваш місяць.
Тож, асцендентальні козероги, слухайте себе, будь ласка, і ви можете створити вашу власну реальність, яку ви хочете. Пустіть енергію на те, що вам хотілося б, а не те, що, можливо, ви бачили десь у когось. Подумайте, що саме хочете саме ви. Тож, якщо ви відчуєте, що м, якісь ситуації чи якісь люди не на вашому боці або тягнуть просто вас донизу, то ви знаєте, що робити. Певно, прийшов час вирішувати важливі питання. Водолії. Так, це той період, коли вам, можливо, захочеться побути якось наодинці з собою, бо вихор подій буде зашкалювати. Це класний період розібратися зі своїм внутрішнім світом і, можливо, проаналізувати деякі страхи і моменти, що не дозволяють вам рухатися вперед. Ну, тобто, вирішуючи ці питання, ви зможете вивільнити енергію на реалізацію своїх майбутніх задумів, бо після козерогів соляри будуть вмикатися саме у вас. Риби. Акцент на друзях і взаємодії в різних ком'юніті. Це ваш вектор уваги. Також можете по-новому розкриватися в соцмережах і придумувати якісь, ну, скажімо так, нові ідеї, що можете впровадити в життя по частині взаємодії з людьми і якихось майбутніх проєктів. Будьте підтримкою для своїх однодумців, і вони стануть опорою для вас в свій час, коли це буде для вас актуально. Нагадую, що цей прогноз створюється по знаку твого асценденту, тобто по початку першого дому гороскопу. Але й показниками по сонцю я б не нехтувала. Загальний прогноз може підказати тобі напрямок руху, але пам'ятаємо, що в карті народження у нас десять космічних об'єктів і ще багато інших особливостей, що робить твою карту унікальною. Тож, якщо тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя майбутні астроподії, записуйся на особистий прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео я хочу додати святкових ноток. Тож поговоримо про подарунки для кожного знаку зодіаку і які є особливості в карті кожного з нас по цій темі. Цікаво? Підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно це не пропустити. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!